Коли перший звук прозвучав, наші вікна виходять на ту сторону. Я зразу до вікна і дивлюся, ми живемо на восьмому поверсі. Я зразу до вікна і дивлюся, де прилетіло. І тут гул звідси. Кричу чоловікові: "Самолёт". І тут вибух. Я раз падаю на пол, на вікні, <laughs> на кухні. У нас вікна відкриті, ми не постраждали. У нас скочили всі, що тут все усипано було стеклами, просто це жах один.
Вийшла, і тут тобі баба. Перший взрыв був не дуже такий, а другий вже такий, що. І я зразу вискочила в коридор, схватила халат і на все. Ну, а четвертий під'їзд, оказується, все стало в тумані. Вікна повибивало, балкон вибило. Я на сьомому етажі.